Ну що, землю виорала, тепер, тепер більше часу тобі буде на виноград, а мені на квіточки. Ну, розказуй, що ти робиш?
Значить, обрізаємо виноград. От. Бажано обрізати його до морозів. От. А потім будемо вже накривати. Значить,
Який сорт?
сорт оце Аркадія, дуже хороший сорт. О, зелені, здорові ягоди. От, солодкий. О, жінка навіть робить з нього ізюм.
Родзинки.
Родзинки, да.
Угу. Ну, показуйте, як ви обрізаєте.
От, тепер, значить, що робимо? Беремо,
А лози визріли в цьому році?
визріли, ну не зовсім.
Не зовсім.
Оставляємо на, на той рік ті частини, які визріли.
Угу.
О. Оставляємо та, та,
Лоза.
та лоза, яка давала приплод, ну, грони, да, урожай, да, ту оставляємо на, на дві-три пої, три бруньки, не більше.
Урожай. Угу. Угу. Угу.
А та, що вегетативно виросла, ту треба обрізати на п'ять, більш теж не треба.
Угу.
Ну, і робимо це діло зараз так.
Ну, бажано у теплу сонячну погоду.
А да, в суху теплу сонячну погоду тоді гро, е, лози звалюємо на землю, пришпилюємо такими з електрода зігнутими буквою А. Електроди згинаємо і пришпилюємо до землі.
Шпильками.
Да.
Угу.
От. Оце бачите як? Оце дивіться, оце отак. А тут кое-що оставляємо.
А чубуки будете нарізати?
Чубуки будемо нарізати. О, ну, у нас ще не один кущ є, і ще отам он є. І оттуда.
А скільки кущів, Аркадій, у вас?
Аркадії у нас раз, раз, два, три. І за молодий, да, ну, давався його теж.
Четвертий молодий.
Приплод дуже хороший, хороші ягоди.
А ну, спитаю. От я читала в інтернеті, там один виноградар розказує, що Аркадія може видержати, скільки не, не залишиш на ній грон. Це правильно чи неправильно, як ви вважаєте?
Ну, я б сказав, що не треба дуже увлікатися цим ділом.
І бере тружать кущ.
Да. Я, наприклад, я по своєму опиту оставляю мак, якщо кущ не молодий, а вже годів йому п'ять, то можна оставляти дві грони на, на одній з плодовій стрілці.
На одній стрілці, ага.
<clears throat> Більше не нужно воно, то дуже велика нагрузка.
Угу.
<clears throat> І смотря ж який год буде, якщо сонце в міру, дощі в міру. А якщо буде чогось того багато, чогось того багато, то він же не потягне його.
Ага, зрозуміло. А я бачу, що листя тут у вас вигребене під кущем.
Листя, листя обов'язково треба вигрібати, то що на листях остається болять, болезнь, болячки всякі.
Спори хвороб.
Спори хвороб. Да. І листя треба згребти, винести за територію і спалити обов'язково.
Грибків. Угу. Територію. Ага.
І, і ці лози ті, що не нужні, теж он, у, у кучки вони лежать, я їх спалю.
В плиту підуть.
Да, підуть у плиту, вони згорять і все. І буде все нормально.
А то ви ще казали, якась та хвороба така на лозі, як називається?
А, п'ятністий некроз.
Некроз. Є на ньому некроз на оцьому кущі?
Ну, а тут, тут, тут я бачу немає, а на деяких, може, і є.
Ну, тут теж заразна хвороба, і треба зрізати і спалювати.
Да, і спалювати. І не, не оставляти і на черенки, от, і лози, і так далі. Вони погано приживаються, а якщо приживеться, то воно буде болезнь, роз...
Хворе.
хворе, хвороба роз, буде розпространятися ще більше, чим до, до того, що воно було.
Ага, зрозуміло.
Ото таке. Так.
Ну, працюйте.
Да.
Хай родить на слідуючий рік. Рік.
Дякуємо.
Ну, будете ж укривати, я ж прийду.
Обов'язково приходьте.
Буду ж дивитися, чи правильно ви все робите. А то хто зна. Щось наробите без мене, тоді що? Ну все, пока.
Усім, усім бажаю розвести во, виноград Аркадія. У нас як не було раніше других сортів, а ну мало було, то ми дуже довольні були цим сортом. Ягоди крупні, до дванадцяти до п'ятнадцяти, до п'ятнадцяти грам одна ягода.
П'ятнадцяте в цьому році було. І м'ясиста.
Як, як він дозріва, він робиться е, зелений, а як сонечко на сонечку, то буде
Рум'яний бочок.
е, цей, трошки, ну, такий жовтуватий робиться.
Угу.
Дуже вкусний і ще що, ще набирає мускат з часом. Пізніш, пізніш. Починає мускат набирає. Це дуже хороший сорт. Бажаю всім розвести.
Ага. Літають наші соколики, літають. Гадська та війна, коли вже закінчиться, сили нема.